Почали відходити, а після того я отримав поранення в руку, мені перебило повністю по біцепсу ліву руку, кістка була роз, розбита вщент, багатоуламковий перелом, і вийшла куля з корпуса.
Угу.
І все, я тепер став важчим трьохсотим, мене замотали швиденько і почали пробувати евакуйовувати. Після чого я в якийсь, в якийсь із моментів я втратив свідомість від крововтрати. Прийшов до тями, а я вже один. От, як виявилося, та, ну, в, в полі.
О.
Лежу в полі, саменький. І виявилося, що хлопці е, поповзли вперед, тому що там вже лишалося близько до посадки. Вони вирішили прокласти таку тропу, щоб нам допомогли, там, ну, нам допомогли, щоб їм допомогли мене витягнути.
Угу.
А там вже були росіяни. Вони вбили одного з хлопців, Юрія Сократа. Вони його вбили, взяли його радіостанцію і сказали, що трьохсотих вже немає, ми їх добили також, типу, і Сократа вашого немає.
Угу.
Відповідно, та що відповідно? Відповідно, наші відступили, забрали поранених і відійшли, тому що вже не було сенсу битися за нас.